Значить, в зарослях у нас тут в селе есть такий горіх. От, недорізаний. Вроді ж горіх, да, наче горіх. Ні, не, не знаю, що це таке. Наче горіх. Значить, в ньому дупло. От, я його взяв, забив гвоздиками. Вот. Сделал таку нишу. Ну, і оставив його до весни. Вот, получается, що весною воно тут висохне, жуки його вигризуть, і можна буде сделать ловушку колоду. Довжия маленька, усюди люточок. Фу-фу-фу. Люточок на ширину десь вісім міліметрів, на ширину цепі, в общем. От, от такий люточок. На ширину цепі пілки. От, і всередині у нас тут краще отак. Трухля. А тут от таке щось. От. Будемо надіятися, що пчолки поведуться. Так, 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 так. Да, должею я положив сверху, то, що вона там висихала. От. Прийде рання весна, я його почищу, поставлю такі пластиночки воскові, і буде така пастка колоду. Побачимо, що з цього вийде. Льоток на юго, на е, е, південь. Схід та південь. Південний схід, от так.